Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде влог. Мені здається, я так рано ще його не починала. Зараз 6:02. Ще один малюк не прокинувся, другий вже трошки мене втомив. <laughs> Хлібчик випікається, кава випита, але хочу я взяти вас сьогодні в влог, того що планую зустрітися зі своїми книжковими подружками, піти в центр погуляти. Покажу вам свою одну з улюблених кафешок в місті, яку відкрили, до речі, українці. Вот, я думаю, буде цікаво. Залишайтеся зі мною.
Do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Якщо ви думаєте, що тут завжди чисто на кухні, ні. <laughs> Зараз трошки треба вирішити ситуацію.
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Ну, так вже краще, але зайця треба прибрати. Прибрано, Патрик спить, є час зібратися як фізично, так і морально, бо трошки щось я вже підвтомилася за цей ранок. Та поїдемо гуляти. Як тільки Патрик прокинеться, зразу поїдемо. Головне все підготувати. Суміші, книжки, хлібчик. Де там оцей хлібчик візьму з собою. Один.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two.
Ось підзібралась, іду на трамвай, бо хочу ще погуляти трошки містом, а не шукати парковку. Ох, якщо чесно, я прям дуже рада <laughs> сьогоднішній зустрічі. Я, в принципі, завжди рада. Але останні 2 чи 3 дні я відчуваю, що я прям зранку прокидаюсь, я вже втомлена від дітей, від турбот цих побутових. Так що я знаю, що такі зустрічі мене сильно переключають і дають <laughs> відпочити, розгрузити мозок, перезавантажитись і все таке. Тому я тішусь, прям натхненно йду. Головне не згубити лінзи, <laughs> бо дуже сохнуть очі, і я не знаю, що з ними робити.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the after.
У мене майже вийшло нічого не куплять, але була тільки що в Росмані, бо ця людина маленька губить соски. Довелося поповнити запас. І треба знайти ще таку як кліпсу, бо він вже дуже активний, махає руками, ногами туди-сюди. Треба це якось виправляти. А ще я сьогодні зробила укладку. Я дуже себе люблю з укладкою, мені подобається, мені хочеться, щоб воно так от якось завивалося і так далі. Але це така ненадійна історія в моєму випадку. Я зробила взагалі без стайлінгу цього разу, ну, мається на увазі без якихось засобів. Але навіть, щоб там не було, пінка, спреї, присипки, ну, не тримається на моєму волосі, тому Тішусь, але недовго.
Path of preparation, good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
Варя, покажи мені, що ти збираєш. Угу.
Якщо ти десь побачиш beboka, то в найближчому місці, наприклад, бібліотека, можна відбити собі beboka до спеціальної книжечки.
Клас. А буде якийсь приз?
Катовіце. На кінець, якщо ти збереш всі beboki в Катовицях, то у тебе буде відзнака збирача bebokів.
Клас, як вона виглядає? Якась моделька?
Не знаю.
Ладно, пішла шукати бабока.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
Ось, Варя сходила, зробила мені відмітку.
Step three, think real hard about what you wanna be.
Ось так.
Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yeah.
За дітьми майбутнє. Сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка містом в пошуку цих бабеків. Варя дуже потішно збирає ці відмітки, і я впевнена, що отримує відзнаку пошукача бабеків. Вот. А я йду трошки ще погуляю, коротше, все. Настрій помінявся повністю. <laughs> В общем, дівчачі зустрічі, вони того вартують. Треба вибиратися, треба спілкуватися, бо інакше все сприймається. І ще так цікаво, що у кожного абсолютно, знаєте, своя загрузка, своє, що треба вивозити. І кожна якби вивозить важко, але вивозить. Але отак от ти послухала, як дівчата справляються, і якось і самій стає вже легше, думаєш, ну ладно, всі справляються, я справляюсь, і ми всі молодці.
По-перше, я в захваті, як дітям так зручно, а по-друге, такий вже цікавий вік. Вже він і до всього може дотягнутися, доповзти, роздивитися. Просто купа захвату. Ми з'їздили от в місто погулять. У людини безліч емоцій. Трошки пообмінювалась книжками з дівчатами. Наступно буду читати «Сніданок у Тіфані» і буде книжковий клуб в Битумі, тому хочу з'їздити. Думаю, встигну прочитати за тиждень, навіть менше, бо вона така тоненька. І «Щасливе місце». А от щодо Емілі і Генрі, в мене є якби сумніви, бо в буктоках тих кажуть, що це ну таке щось, не дуже вони всі в захваті. Але я думаю, що просто перепочити без якихось зайвих очікувань може бути. Чому ні, така книжка. Коротше, зараз я думаю, що я трошки, ну як трошки, <laughs> зроблю собі холодної кави, поп'ю і може навіть встигну почитати книжку, поки там Петрик повзає трохи. Якщо ви там десь подумали, що ого, який спокійний малюк, що можна читати книжку, о, пить каву без проблем, все, відміняйте цю думку, не можна пити каву. Треба бавити малюків, тому почитати я не встигла, зато погралася з Петриком. Бо в пані дітки, дуже рада. Який дорослий. Біжим, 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 біжим. Чесно кажучи, мені дуже важко даються останнім часом прогулянки на дворі. Фух. <laughs> Петрик непосидючий стає, Міша суперактивний, за ним треба слідкувати, вчити його комунікації з іншими дітьми. Оцей період, коли все не слухається, емоція перша, це вдарить. То, коротше, важко. Тому <laughs> я або збігаю на якийсь майданчик, де менше дітей, або де більше дітей його віку, або пошвидше додому, бо тут я хоча б можу зайняти його пані Калиною. Але поки Мішка зайнятий, покажу вам закупи. Я так <laughs> вирішила трошки викласти на стіл, а вийшло, ну, взагалі не трошки. Коротше, оце все в теорії має вистачити на тиждень. Чоловік каже, що вистачить максимум на 3 дні. Значить, що тут є? Перекуси Міші в садочок, яйця, творог, рис, вівсянка, макарони. Знову ж таки, до перекусів Міші, ще якісь перекуси, сметана, молоко, борошно, картопля, макарони, м'ясо, курочка, шматочки, якісь нарізочки, ковбаски різних видів, рибка, серветки, сухі суміші, зелень, овочі. Дивіться, які прикольні цукіні. Так, перчики якихось дивовижних форм, помідорки, дитячий прикорм, водичка, трошки алкоголю, фрукти і ще калафер, в сенсі цвітна капуста. Ну що, виглядає як харчування на тиждень. Так, якщо цікаво, то це плюс-мінус 100 доларів, менше трошки. От мені цікаво, чи вистачить цього на тиждень без дозакупів додаткових. Я думаю, що через тиждень, через там пару влогів, <laughs> я вам скажу, чи довелось мені бігати в магазини час від часу. Ну, все. Вважаю, що на цьому мій офіційно день блогера закінчений, день мами майже закінчений. Думаю, що таки вночі я встигну почати книжку читати. І дякую вам, що ви провели сьогодні цей день зі мною, перезагрузились. Мені треба був такий день. Все, до наступного відео. Па-па!